Вітаю на каналі Уроки української. Книжки цієї авторки не залежуються на полицях книгарень, а в бібліотеках черга за її творами. Мова йде про Лесю Воронину, авторку дитячих іронічних детективів, пригодницьких повістей. Народилася майбутня письменниця 21 березня 1955 року у Києві. Змалечку чула в сім'ї прекрасну українську мову, адже її матуся Надія Миколаївна Гордієнка-Андріанова була перекладачем, блискуче знала українську, німецьку, перекладала з французької, болгарської, захоплювалась навіть есперанто. Лесин тато, за професією художник-оформлювач, походив із письменницької родини. А його батько, Прохор Данилович, друкувався ще на початку ХХ століття, товаришував з Гнатом Хоткевичем та Степаном Васильченком. Авторка закінчила Київську школу номер 155. У школі зацікавилась українським фольклором, співала в хорі, а також захопилася східними двобоями. Тож не дивно, що її герої частенько мають чорний пояс і володіють внутрішнім спокоєм і силою не гірше, ніж сам Брюс Лі. Після школи вступила на заочне відділення філологічного факультету Київського національного університету імені Шевченка, яке закінчила у 1979 році. За роки навчання встигла попрацювати кур'єром у спілці письменників України, лаборантом у школі, електромонтером на деревообробному комбінаті, екскурсоводом у музеї народної архітектури та побуту в Пірогово та на багатьох інших роботах. Різні джерела зазначають, що Леся – це не справжнє ім'я письменниці. Проте це не зовсім так. Дівчинку батьки назвали Лесею на честь Лесі Українки, та в паспортному столі так записувати не захотіли, мовляв, Леся – це похідне від Лариси або Олександри, тож мама записала її Оленою. Та все своє життя вона Леся. У 1991 році Лесю Воронину запросили на роботу до дитячого журналу «Соняшник». Там вона й почала друкувати свої пригодницькі і фантастичні твори. Під псевдонімом Гаврило Гава написала понад 100 сюжетів коміксів, що впродовж 13 років з'являлись на сторінках журналу. А ще вигадувала всілякі хитромудрі завдання, веселі конкурси. Мала й інші літературні псевдоніми, зокрема Ніна Ворон, Олена Вербна. З 1997 року паралельно з роботою в журналі «Соняшник» працювала коментатором у Національній радіокомпанії України, була автором і ведучою культурологічних програм.
У 2011 році Леся Воронина очолила дитяче видавництво «Прудкий равлик». Мабуть, неспроста видавництво отримало таку назву, адже письменниця дуже любить цих чудернацьких слимаків і навіть має вдома велику колекцію равликів у кераміці, малюнках, склі. Вигадувати свої фантастичні пригодницькі історії почала ще в дитячому садочку, завдяки чому легко здобула прихильність серед однолітків і викликала невдоволення вихователів. У 2014 році упорядкувала вірші свого чоловіка Євгена Гуцала в книжці «Зайці в полі варять борщ», що вийшла в видавництві Старого Лева. Леся Воронина почала писати казки завдяки своєму синові Євгену. Йому першому вона розповідала неймовірні, вигадливі і дотепні історії. Це був серіал, який я переповідала щовечора. Так він змусив мене придумувати все нові й нові історії, згадувала письменниця. За суперцікаві та захоплюючі книги письменниця Леся Воронина неодноразово ставала лауреатом численних літературних конкурсів. Це такі книжки, як «Суперагент 000. Таємниця золотого кенгуру», «Таємниця пурпурової планети», «Нямлики балакуча квіточка», «Сни Ганса Християна» та багато-багато інших. У 2012 році переможцем конкурсу «Дитяча книга року BBC» стала дилогія Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів та брехунів». Пропоную прочитати повість «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». І разом із головним героєм повісті Климком поринути у світ незвичайних пригод і побачити, як, пройшовши випробування, він поборов свій страх і став сміливим. Нумо читати повість. До зустрічі на каналі Уроки української.